Бачите на каналі «Шкода, що не VAG», що черговий автомайданчик. Ми знаходимося в місті Рівному, їдемо по вулиці Чорновола, до речі. Хороша сьогодні погода, незважаючи, що там у нас 2 градуса тепла, але дійсно, ну, класна погода. Зараз заїдемо на майданчик, подивимося, що там по цінах. Ви обов'язково прокоментуйте відео, підпишіться на канал. Я вважаю, це не важко. Ось дивіться, от, даний майданчик знаходиться, ми зараз включаємо правий поворот. Район Щасливого. Доволі такий продуктивний майданчик, називається автомайданчик на Щасливому. Тому бажаю вам приємного перегляду, обов'язково підпишіться. І ми зараз виходимо і знімаємо даний варіанти тут. Що, заходимо зараз на даний майданчик. Ось дивіться номера телефона. Записуйте будь-який варіант, який підходить. Телефонуйте і починаємо ми з першого варіанта Nissan Qashqai. Популярні такі автомобілі, це дорестайловий у нас 8 рік, газ, бензин, до речі, 2.0 автомат, 7700 доларів. Номера телефонів, в принципі, на початку записуйте, будь-який який варіант вам підійде, телефонуйте. Підпишіться відразу на канал, прохання, як вам майданчик, прокоментуйте відео, поставте лайк, подобайку, пишіть, як у вас погода у вашому місті. От такий X1, популярні також автомобілі, зазвичай їх жінки вибирають, 14 500 доларів. Автомат, 16 рік, 2.0, бензиновий двигун. Давайте вам покажу його по салоні. Ось він такий по салоні світленький, гарненький. Доволі от такий шикарнющий варіант. От Escape Америка. Також такі машини ми людям підбирали. В принципі, є свої нюанси, але так машинка непогана. 20 рік. 1,5 бензиновий турбований тут двигун, 89 тисяч пробіга. Ви можете навіть перевірити по ВІН-коду, що вона була по пошкодженнях, дана автівка. Давайте вам покажу її по салону. По салону. В принципі, салон в збереженому стані. Так, йдемо далі. От 3008, пишіть, як вам такий варіант. Мені доволі вони подобаються, вони мені більш подобаються, ніж 5008, хоча 5008 він більш такий сімейний автомобіль. От даний варіант у нас 1,6 дизель, автоматична коробка передач. 10 500 доларів ціна даного варіанта. Давайте глянемо, що він по салоні. Тут, бачите, ще в нас стоїть роботизована коробка, бо пізніше вони там вже пішли, мають вже айсіновську коробку почали люди ставити. І доволі економні двигуни, хороші двигуни ці. Ясно, що потрібно вчасне обслуговування автомобіля, тому, в принципі, на ці всі нюанси ви маєте звертати увагу. Так, Audi A6, кузовий седан, 16 рік, бензиновий, 18 на старті. Також от має автоматичну коробку передач, по ВІН-коду, в принципі, присутній. Можливо, Зацікавить. От давайте глянемо вам по салоні її. Салон, в принципі, також в збереженому стані. Audi A6 Allroad, до речі, це моя така, не то що мрія, але от я хотів раніше цю машинку, але я розумію, щоб її мати, тут потрібно хорошеньке обслуговування. Щоб ви собі розуміли, якщо ви таку машину берете, розраховуєте також, щоб раз обслужити, треба вложити там 3-5 тисяч доларів в двигуна, щоб повністю її нормально обслужити. Або якщо брати навіть, то брати собі просто, щоб уже машинка була обслужена, але це потрібно в своїх хороших знайомих, перевірених людей, можливо, хто продає такі автомобілі, тоді можна їх і, в принципі, так розглядати. А так, ну, дуже гарна машина, подобаються вони мені, комфортна, класний автомобіль. Пишіть коментарі, хто є власником таких автівок, що ви скажете за даний варіант. Тут Рог у нас Nissan America вже новіший. Давайте глянемо, який від це рік. Так, зараз ми з тої сторони підійдемо, глянемо, що він по салоні. Бачу камери 360. Дивіться, який селектор КПП новий. Гарний, гарний автомобіль, нічого не скажеш. Тут, бачите, трошки так заставлено, але все рівно ми вам покажемо, що він там по ціннику. По ціннику він 19 999 доларів. Автомат, 2,5 двигун. Ось такий гарний варіант. Пишіть коментарі, вони мені, до речі, дуже такі вже симпатичні. От іменно ці новіші, мені вони вже <coughs> симпатичні. От Fiat Fiorino навіть і такі варіанти заганяють людям. Це восьмий рік, до речі, 1,3 дизельок. Економний ресурсний двигун. 4200 доларів на старті ціна даного автомобіля. Напомню вам, хто питає, що немає номерів телефонів, на початку відео номера телефонів, в принципі, присутні, то ви можете сміло телефонувати і за дані автомобілі. Passat B7 у нас, бачите, сам паркується, гарні диски. Давайте глянемо, що він по салоні. Має автоматичну коробку передач, повний привід, шикарний варіант. У мене така автівка була, ціна 13 500 доларів. До речі, якщо у вас будь-який варіант, який вам тут подобається, ми можемо для вас перевірити і надати повністю вам звіт. Не забувайте, що в нас авторинки в Рівному це тільки субота, четверта неділя це Луцький. Можемо для вас зробити супровід на ринку. Такі послуги робимо. Так що звертайтесь, телефонуйте, порядність гарантуємо. От Outlander у нас Mitsubishi. Такий варіант. Давайте глянемо, що він по салоні. Гарний салон. Класна комплектація, в принципі. Ще, бачите, люди не перезулися. Ну, зазвичай, знаєте, хтось пригнав сюди автомобіль, поставив її сюди на площадку, на реалізацію, і людина продає. От даний варіант з газом, до речі, вже 9999 доларів. Непогана, в принципі, ціна. Так що буде цікавить, телефонуйте.
Logan MCV. Дача в нас. Давайте глянемо, ось такий він по салончику вона. Електропакет присутній, круїз-контроль присутній, кондиціонер, навіть клімат, друзі, клімат. Не кондиціонер, а клімат. Ще й дизельок, 19 рік, дивіться, який варіант. 19 рік, якщо вам потрібно, 9999 доларів, 19 рік, механічна коробка передач, 1,5 дизельний двигун. Все як ви любите, телефонуйте. Ось такий Nissan Rogue в нас по ціні 17 800. 20 рік, 2,5, 20 рік. Тут стоїть коробка варіатор, так що майте на увазі. Її можна вони також перевірити. Бачу, є підігріви, перфорація сидінь, панорама присутня. Ось такий непоганий варіантик. Телефонуйте. Escape у нас. Ford Escape у нас, до речі, на реєстрації вже даний автомобіль. Що вам сказати по машинах? Машини самі непогані. Бачу, немає цінника. Немає цінника. А ні, є цінник, бачу, 13 500, 18 рік, 1,5 турбований двигун, 18 рік, автомат. Машини такі собі, в принципі, можуть бути. Люди беруть їх, подобаються вони, ціна адекватна за ці варіанти. Такий кросовер, кого зацікавить. Можливо, хто є власником цих автомобілів, пишіть. От навіть рідкість ліфтбеці, гарний коричневий колір. Шкода А7, в кузові ліфтбек, гарний такий варіант. Машини хороші. Давайте глянемо, що вона по салоні, по ціні. Так, 10 999 доларів ціна, 13 рік, механічна коробка передач. І, до речі, це бензин 1,4. 1,4 бензиновий двигун, тому що, бачите, сніжок, цінник трохи не видно. Так, от такий пижик 207 СВ невеличкий. Даний варіант у нас, бачу, що тут закрито, сам цінник, але він продається. Зателефонуйте, кажіть, що от бачите такий варіант, якщо вам він зацікавить. В принципі, люди все рівно продають, то підскажуть вам за дані варіанти. Також не забувайте ті автівки, які ви бачите по відео. Моя така рекомендація, я вам вже неодноразово у своїх відео розповідаю, перевіряти. От даний варіант у нас 9 999 доларів, механіка, 13 рік, бензин 1,6. До речі, пробіг 14 тисяч кілометрів. Шестиступенчаста коробка, непогана комплектація. Ось така Елантра, можливо, кому буде цікавить. Задні парктроніки присутні.
Телефонуйте. П'ятерочка BMW. Гарний варіант, бензиновий. Давайте вам покажу, що вона по салоні. Ось вона має автоматичну коробку передач. До речі, це 13 рік. 13 рік, а ціна 14 999 доларів. Бензиновий двигун 2.0. Так що буде цікаво, телефонуйте. Ну, BMW, бачите, це на любителя. Мені BMW так сильно так. Ну, машини гарні, але я не фанат BMW, тому я більш фанат тут. Мені подобається Audi, Volkswagen, Mercedes. Mercedes взяв би якогось би хорошого. Автомат 15 рік, Audi, до речі, 2.0 бензин. Пробіг 121 тисяча кілометрів, 12600. Має автоматичну коробку передач, 12600 доларів, гарненька S-Line, червоний колір. А4 Audi. Також не забувайте, що ці машинки трошки можуть масложорити, це потрібно все перевіряти, проблеми їх із цепочками. Потрібно якісне мастило міняти. Я б рекомендував би масло тут міняти в районі там 7 максимум тисяч кілометрів. Заливати хороший бензин, а так машини в принципі непогані. За чого вони починають потім масложорити? Тому що наші люди міняють непонятно, яке масло заливають і скільки по часу його ллють, а потім і ці всі проблеми. Ресурс цього двигуна, повірте мені, я зустрічав ці, то хто каже там 100 тисяч там їздить. Я зустрічав такі машини 250-270 тисяч, і машина ще адекватна, щоб ви собі розуміли. Так що все залежить від обслуговування. От плюс другий Кашкай, Nissan синього кольору. Давайте глянемо, що він по ціні. Бачите, омивач фар присутній. Дана автівка в нас, до речі, 10 500 доларів. 10 рік, 10 500, 2.0 бензиновий. Тут варіатор стоїть також, я вам це наголошую. Бо часто мене там пишуть всякі хейтери, що от ти кажи, там, що то варіатор, що ти там щось це. Друзі, я вам просто кажу, автоматична коробка передач, а автоматичні коробки передач є різні. І ще раз наголошую, люди, які до мене телефонують, я їм завжди от рекомендую, советую, щоб я б взяв би, щоб я не взяв би. Але ми всі люди різні, і повірте мені, що людина знає, що тут, наприклад, варіатор, і він готовий його брати. Але його можна перевірити, тому питань ніяких по цьому немає. От Camry в нас 10-го року, 2,5 газ бензин. Такий популярний варіант. 8700 доларів. Пишіть, як вам ціна за даний варіант. 8700 доларів. Toyota Camry. Так, тут бачу, цінника по BMW немає. От тут такі Mitsubishi гарненькі, дивіться, які дуги. Шикарний, гарний колір. 10, 18 рік, пробачаюсь, 14200 на старті, 2.0 бензин, 92 тисячі кілометрів пробіга. В даному варіанті, дивіться, які сидіння. Так що, якщо потрібно, можемо для вас навіть і перевірити.
Прохання, друзі, підпишіться на канал і обов'язково прокоментуйте, як вам даний майданчик, як він вам подобається, не подобається. Так, МЛ у нас. Автомат, 17 рік, 29 тисяч доларів, 30, верніше, пробачаюся, 218 тисяч пробіга, 17 рік даний варіант у нас. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Як ви зрозуміли, є різні автомобілі на будь-який гаманець. Ясно, що порада перевіряти. І от такий є електричний варіант. Давайте вам покажу він по салоні. Тоже, до речі, класні автомобілі. Вони мені подобаються. Дуже такі комфортні, я б сказав би. Симпатичні, гарні. Ціна 16 600 доларів. Так що, можливо, буде такий варіант цікавий. 22 рік, до речі. 65 кВт, пробіг 36 тисяч кілометрів. 16 600 доларів ціна даного варіанту. Тут цінників немає в нас. Так, от такий варіант на Subaru. Дуже машинка така прикольна, сказав би вам. Газ, бензин 2,5, 15 500. На старті, 17 рік. Ціна даного варіанта. Давайте вам покажу її взаді, як даний Outback виглядає. І пишіть, чи він вам подобається. Майданчик з кутиків відносно невеликий, але в принципі є вибір щось вибрати. Також я вам можу сказати так, що ви, якщо ви десь там здалека, там, наприклад, там з Харкова до мене телефонують, з Дніпра, з Запоріжжя, ви можете в будь-який час навіть приїхати, так, і ми можемо вас зустріти і зробити вам супровід по майданчиках у місті Рівному. От просто поїхати по всіх майданчиках, не обов'язково на ринок приїжджати, якщо у вас не виходить там, бо в четвер авторинок в місті Луцьку і в неділю. В Рівному тільки в суботу. Ми можемо вас зустріти і повністю зробити супровід. Так, Kia у нас Sportage, дивіться, який симпатичний, гарний колір. Даний варіант у нас 17 950 доларів, 2.0, пробіг 236 тисяч кілометрів. Дизельок, безключовий доступ, ну колір шикарний, звісно. Пишіть ваші коментарі. Дивіться, який гарний варіант. Перфорація, панорама, дуже шикарний салон. Зимова резина вже у даному варіанті. Так що зацікавить, телефонуйте. Audi Q5 у нас. Біленький, гарненький варіант. За ці Audi я вам розповідав, що потрібно дивитися їх. Вони під'їдають масло навіть з заводу. Тобто є, от навіть в сервісних книжках пише, що є в них певний розхід масла. Але все залежить від того, який розхід масла в даному варіанту. От такий гарний варіант. Так що даний майданчик знаходиться на Щасливому, в місті Рівному. На початку відео були номера телефонів. Номера телефонів По якихось цінниках, по цінах, що вони тут присутні. Так, давайте CX-5 Mazda глянемо. 13 200 доларів автомат. 2,2 дизельок, 226 тисяч кілометрів, 12 рік. 13 200, безключовий доступ. Гарненький червоний автомобіль. Такі машинки ми підбирали, але я би все-таки би реально би, ну, є в дизельних машинах цих проблеми. І якщо ви вчасно все міняєте, дивитесь за ними, то в принципі вона буде їздити. А якщо десь так можна провтикати, будемо так говорити, і попасти на двигуна. І я знаю навіть люди, які з пробігом 120 тисяч кілометрів робили двигуни в цих автомобілях. Ми як беремо в роботу ці авто, ми людей попереджаємо, а людина вже собі вирішує. Тому таке, я би все-таки брав би, звісно, бензинову таку Mazda CX-5, але в принципі є люди-фанати, які подобаються, вони і готові брати такі. Так, Pajero Sport у нас, дивіться, який шикарний, гарний варіант. Автомат, 21 рік, 2,5 дизельок, пробіг 109 тисяч. До речі, дана автівка в нас офіційна. Доволі такий гарний варіант. Безключовий доступ присутній. Дивіться, який він гарний по салоні. Якщо потрібно такий варіант, можемо навіть перевірити. У мене хороший знайомий працює на Mitsubishi сервісі в місті Рівному. Ми можемо вам цей автомобіль загнати і перевірити. От дивіться, яка Honda Odyssey. Просто корабель, будемо так говорити. Автоматична коробка передач, 21 500, 3,5, бензин. Сюди також можете поставити газ собі і економити на паливі. Даний варіант такий шикарний, великий. Телефонуйте. Range Rover. Дана автівка у нас 2.0 бензин, пробіг 122 тисячі кілометрів. 15 рік, автоматична коробка передач. Можливо, буде цікавить така машинка, телефонуйте. От дивіться, який X, X1, також він бензиновий. Так, 12 рік, 217 тисяч пробіга в автомобілі. Гарний такий X. Потрібно, можемо перевірити для вас. От давайте подивитися взаді, як він. Взаді от гляньте, який він шикарний. Дивіться, яка хороша резина, в принципі. Нуляча, будемо так говорити. От дивіться, який навіть варіант продають. B5 Passat. Можливо, тако зацікавить. 99 рік, бензиновий 1,6, простий MPI, газ ставиться без проблем. Я вам скажу, що з Passatів дуже, якщо не було ніяких ДТП, дуже надійні автомобілі. По кузову взагалі шикарні. Ми підбирали такі машинки, да, таких років, да, машини були з одним, а то й навіть без підфарбувань. Дані такі варіанти були. От дивіться, Q7 Audi, це Америка. Глянемо, що вона По ціні давайте пройдемося. Гарний збережений стан. Автомат, так, 22 999 доларів ціна за даний варіант. Escape у нас бензиновий, 2.0, 18 рік, 13 999 тисяч доларів. І давайте останній автомобіль. Це Шкода Octavia 7, бензин, автомат 1.4, 290 тисяч пробіга. Кузов у нас ліфтбек. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Тому ось ми показали вам ціни на даних майданчиках. Пишіть, до речі, коментарі, як вам даний майданчик. Він знаходиться на Щасливому, в місті Рівному, по вулиці Чорновола. Вам бажаю всім гарного дня. Обов'язково прокоментуйте відео, підпишіться на канал. Тому зустрінемося в нових відео. До зустрічі!